Привіт, друзі! З вами Рома.
І Майя.
І слухайте ви програму «Рожеві окуляри».
Всім привіт! Сподіваюсь, у вас сьогодні чудовий настрій.
А ми сьогодні розглянемо трошечки сумну, на жаль, тему.
Ну, знаєш, як подивитись, адже плакати можна і від щастя.
Ну, тут ти маєш рацію. Будемо говорити про сльози, чи то щастя, чи, можливо, смутку, але так чи інакше вони потрібні, аби вивільнити свої емоції.
Тому залишайтеся з нами, буде цікаво.
Рома, зазвичай це питання ставлять дівчатам, але сьогодні хочу, щоб ми трошечки зламали стереотипи і поставлю його тобі. Чи часто ти плачеш?
Чесно кажучи, я дуже часто плачу. Дивись, коли я позіхаю, я <laughs> плачу. Коли вітер обдуває мої очі, я теж плачу. А ще, а знаєш, а ще зранку, коли ти встаєш після сну, і сльозки такі самі по собі капають.
О, це тільки вітер.
Просто, ну ладно, капати не капають, але просто течуть. А якщо говорити про емоційні сльози, то дуже рідко, максимально рідко. Іноді просто хочеться так взяти і як маленька дитинка розплакатися, але ти такий просто не можеш і все, просто сльози не течуть.
А якщо вітер іде в квартирі, де замкнуті вікна? Бувають такі моменти, що вітер потрапив <laughs> в очі і ти почав так плакати. Чисто випадково.
Ні, не було жодного разу. Не повіриш. За все життя, щоб так випадково почати плакати, не було.
Та я жартую, це не означає, що це <laughs> випадково, але так чи інакше, хлопці дійсно або менше говорять, що вони плачуть, або не плачуть.
Да-да-да.
Як ти думаєш, чому це?
Ну, ми виросли в такій державі, коли чоловіки виховують, що вони не мають плакати, що вони не мають не проявляти свої емоції. Багато вже було сказано на цю тему. Але це реально правда. Я навіть відчуваю е, стосовно цієї ситуації, стосовно цієї теми дуже багато думок, тому що це образливо. Тому що коли ми говоримо про жінок, то вони відверто говорять публічно, що є такі і такі проблеми. А чоловіки про це не говорять.
Угу.
І мені іноді через це боляче, тому що коли вони почнуть про це говорити? Коли почне оця, е, з'явиться оця мода на чоловіка, який може проявляти свої емоції? Тому що сльози і сум, і те, що ти маєш бути сильним, це ж не, це ж тільки вершина айсберга. Все інше воно ще під низом. Багато чого нам, чоловікам, забороняється.
І ми про це не говоримо.
Ну, важливо додати, що забороняється самими ж чоловіками.
Угу.
Е, тому що це вже дійсно йде як з покоління в покоління, ти повинен бути сильним, не проявляй, не проявляй свою слабкість. От ти запитав, коли зміниться оця тенденція того, що чоловікам не можна проявляти свої емоції. Тоді, коли емоції сліз і смутку не будуть сприйматися як слабкість. Оскільки часто це є саме причиною того, що люди вважають, ніби вони слабкі, коли вони можуть проявляти емоції. Але насправді це не так. Нам особисто, я говорю з позиції жінки, це допомагає.
Ну, я з тобою не згоден. Повернемося раніше, ти сказала, що це між чоловіками. Можливо, я не почув до кінця, але ти сказала це, що між чоловіками.
Угу.
Неправда, тому що дуже часто, коли жінки бачать чоловіка, який плаче, вони вважають, ніби він м'який або несильний, і думають, що він не справжній чоловік.
Ну, тут теж треба бути доволі обачними, як на мене, оскільки якщо це е, ситуація, де чоловік повинен проявити силу, бо жінка не може в плані, то вона реально покладається на те, що він буде сильнішим за неї. І я, мені здається, це окей. Якщо це ситуація, де реально просто всі розкисають, то немає нічого поганого, аби чоловік також проявив свої емоції. Але якщо це момент, коли він повинен зібратися, аби захистити там, можливо, проявити реально, я не знаю, якусь таку впевненість в тому, що він може бути зараз поруч і бути опорою, то да, це дійсно класно, але так чи інакше буде момент, коли йому потрібно буде проявити слабкість. Тому, можливо, дійсно жінки іноді стають причиною того, що чоловіки замикаються у своїх емоціях і, і не дозволяють собі їх проявляти. Однак розкажу свою історію. Ем, я завжди хотіла побачити, як плаче мій тато. Мені було реально цікаво, чи в нього існують такі емоції, тому що я з дитинства плакала дуже багато. І мені хотілося зрозуміти, ну, це залізна людина переді мною зараз чи що. Але одного разу, коли ми дивилися е, фільм, це було е, про воз'єднання сім'ї після е, цунамі. Вони знайшли одне одного, брати обіймалися в, е, в тій сцені. І я помітила, як у мого тата просто капають з очей сльози. Ти не уявляєш, як сильно я почала його поважати в той момент. Тому коли хлопці кажуть, що вони не плачуть, для нас, дівчат, це часто може бути ознакою того, що в них немає емоцій. І ми не знаємо, чи ми можемо їм довіряти, тому що ми іноді спілкуємося на емоційному рівні. Тому, дорогі хлопці, ми знаємо, що у вас є емоції, у вас є свої почуття. Іноді є час, коли потрібно їх стримати, аби захистити, аби проявити свою силу. Однак іноді є моменти, коли і вам потрібен час, аби побути трохи у цьому такому проміжку часу, коли ви можете дати волю своїм емоціям, аби знову зібратися, тому що завжди тримати себе в кулаках може призвести до проблем і з ментальним здоров'ям, і з фізичним здоров'ям.
А я, в свою чергу, хотів би звернутися до жінок, тому що коли вам чоловік забороняє проявляти емоції, це неправда, тому що буває так часто в житті, коли чоловік не приймає сльози своєї жінки, коли вона плаче. Він забороняє проявляти їй ці емоції. І це неправильно, тому що людина тоді замикається і відбувається те саме, що з чоловіками. Людина перестає проявляти свої емоції не тільки по відношенню до сліз. Тому жінки і чоловіки, і всі люди на цій землі, проявляйте свої емоції, коли це потрібно.
Друзі, ми щойно обговорили, що нормально плакати. Однак, чи нормально не плакати в складних обставинах? Деякі люди мають здатність мобілізувати свої сили в небезпечних ситуаціях, заблокувавши свої емоції для виживання та догляду за близькими. За словами психологів, це є адаптивними функціями організму, де людина тимчасово припиняє бути чутливою до своїх почуттів і просто виконує необхідні дії для виживання.
Коли людина опиняється у відносній безпеці, може відбутися емоційний вибух. Це є нормальною реакцією на зміни у ситуації та підтверджує адаптивні можливості нашого тіла.
У взаємодії з незнайомою людиною, яка плаче, важливо уникати фізичного контакту, оскільки невідомо, які переживання вона зараз має. Заспокоювати слід лише словами, виражаючи свою готовність допомогти.
Якщо близька особа виражає свої емоції плачем, неправильно просто стояти осторонь, оскільки вона потребує вашої уваги. Не змушуйте її розповідати причину свого плачу. Іноді краще просто бути поруч, не починаючи глибоких розмов і, можливо, просто мовчати, але бути поряд. Запитайте, як ви можете допомогти. Якщо людина буде не проти, то обійміть її чи просто потримайте за руку.
Однак сльози також можуть бути показником виснаження чи втрати сили. Іноді це може вказувати на те, що в житті людини є аспекти, які викликають в ній розчарування чи страждання. Таким чином, плач стає одним із обмежених засобів вираження та переживання сильних емоцій в таких ситуаціях.
Важливо врахувати індивідуальність реакцій на події, оскільки нервова система кожної людини унікальна. Питання про те, як допомогти, повинно звучати неодноразово, а обіцянка зберігати розмову в таємниці допоможе встановити довіру. Важливо уникати порівнянь із чужими досвідами, оскільки кожна ситуація є індивідуальна і потребує індивідуального підходу.
Психотерапевти також зауважують, що наші реакції на події є індивідуальними, оскільки нервова система кожної людини унікальна. Тому не можна судити себе за те, якою є наша реакція. Будь-які способи вираження емоцій, чи то плач, чи мобілізація сил для подолання труднощів є природними та прийнятними.
Рожеві жарти.
Ей, а ти чому така сумна?
Образилась на чоловіка.
А чому образилась?
Ну, не пам'ятаю, тому й сумна.
Незважаючи на те, що немовлята плачуть однаково, з часом хлопці та дівчата по-різному виражають свої емоції. Наші сльози – це те, що ми залишаємо зі своїми близькими, рідними людьми, перед якими ми можемо відкрито виявляти свої почуття.
У дитинстві буває так, що батьки кажуть своїм дітям зовсім різні речі і по-різному реагують на той самий плач. Хлопцям кажуть бути сильними та серйозними, тоді як до дівчат застосовують м'який тон, який навпаки сприяє вираженню емоцій. Дитинство, де дозволено вільно виражати емоції, полегшує керування ними у дорослому житті.
Відсутність такого дозволу може викликати внутрішній конфлікт і приховувати почуття, що часто трапляється у чоловіків. Психологи вказують, що чоловіки плачуть значно рідше, а це може вести до внутрішньої напруги та накопичення злості та агресії.
Давайте зараз поговоримо про плюси наших сліз. Перший плюс – це підтримка зору. Сльози, що виробляються зі слізної залози, оновлюють слізну плівку на рогівці ока. Це забезпечує різкість зору, оскільки слізна плівка грає ключову роль у функціонуванні очей.
Ну а по-друге, це заспокоєння очей. Під час плачу виробляються енкефаліни, які є природним антисептиком. Ці органічні речовини вгамовують як емоційний, так і фізичний біль.
Також сльози допомагають очищувати організм. Сльози, містячи лізоцим, вбивають певні бактерії, що допомагає у змиванні дратівливих речовин з поверхні ока. Лізоцим має антибактеріальну та противірусну дію, а також допомагає виводити токсини з організму.
Нормалізація тиску. Після сильних емоцій підвищується серцебиття і артеріальний тиск. Плач допомагає пригасити викид гормонів адреналіну та кортизолу, розширюючи судини і нормалізовуючи тиск.
І також, як би це можливо дивно не звучало, але сльози допомагають покращенню настрою. Під час плачу збільшується частота дихання, що сприяє інтенсивнішому надходженню свіжого повітря в організм. Приплив кисню покращує настрій і загальний стан, допомагаючи вибратися з емоційних ситуацій.
Засяє ранішня зоря промінням у твоє вікно, і світло дасть тобі життя, у собі збережи його, ти просто посміхнись, де стане темно, ти пробудись, не живи даремно, там, де є світло, завжди є життя. І де б не був ти на землі, світильник свій вімкни вночі, від сліз тривоги та біди, змінити світ ти поспіши, ти просто посміхнись, не стане темно, ти пробудись, не живи даремно, там, де є світло, завжди є життя. Настануть сонячні дні,
І знову розцвітуть сади.
поглянь на світ та й не журись, життя прекрасне, посміхнись, ти просто посміхнись, де стане темно, ти пробудись, не живи даремно, там, де є світло, завжди є життя. Там, де є світло, завжди є життя.
Хотілося би сказати «плачте, друзі, плачте», але в більшості хіба від щастя. Сльози – це нормально.
Так, ніхто з нас не залізний і часом хоче виплакатись. Це нормально, як для жінок, так і для чоловіків.
Друзі, якщо вам цікаво, то шукайте рожеві окуляри і на інших платформах.
А також, якщо у вас є якісь питання або побажання, телефонуйте за номером нуль дев'яносто три двадцять нуль п'ять двісті.
Дякуємо, що були сьогодні з нами. Па-па!